Вітання всім, друзі! сто сорок восьмий день в мене настає. Мені ще чуть більше місяця буде скілка. Скілка буде. Мені за це, за цей час, поки я й до неї дійду, мені треба прокачати чотири мої легендарки. Не знаю, встигну, не встигну. Так, дають, що це дають? Е, сет з цього, з КБшки, п'ятизірковий, епічний. А ну-ка, ну-ка. Жінь, жінь. Так, на продаж. Нехай буде. Без критичного шансу, але нехай буде. На продаж. І це можна залишити, а це впало з КБ. Не знаю. Здоров'я відсоток хай буде, можливо, десь знадобиться. Так, а, далі. Далі, далі, далі. Треба вдарити КБшку, поки є ключ. Швиденько, ого, тут вже, тут уже бебехнули. Я швиденько. Так, є, коротше, от два ключика я вже успів відбити за сьогодні. По п'ятому КБ сорок три ляма, пора переходити на шостого, але треба... А, треба... Треба, хочу робити пачку два до одного. З тих героїв, що в мене є, це Раталос, Татурчик, а, Армстронг, Аокс і Орн. Хочу робити два до одного через Армстронга. Через нього можливо, але треба буде всіх перевдягти і Татурі, е, Татурі прибрати точність. Бо він тут має зменшення точності, прибрати точність, щоб він її не вішав, і йому цей дар замінити на інший, а Армстронгу якраз взяти да... А, чекай, я метеорит Армстронгу не візьму, блін. А, шкода, шкода, метеорит наносить багато шкоди. Ну і Раталосу метеорит, звісно ж, не брати, да? Що дасть метеорит на чотири зірки, де він там? Що він дасть, що він дасть? Він дасть аж нічого. шістдесят, ні, на п'ять зірок дасть шістдесят в цей. От шестизірковий крутий. Ну ладно. Маємо, що маємо. Напишіть мені, як така ідея перебрати два до одного. два до одного. два до одного. Можливо, через лов... Ні, ловець в мене піде на гідру, бо там є агр. Там є агр, йому, правда, буде таланти змінити. Хоча нічого, не треба міняти. Хоча, можливо, і треба буде. Ну, коротше, неважливо. Цей піде в мене під гідру. двадцять п'ять відсотків. Ну, треба було йому взяти більший шанс е- на агр. Отут. Ні, отут. Угу.
Можливо, прийдеться переробити. Ну ладно, до гідри поки дойде, то дойде. А Армстронга взяти, в нього є цей м-м, паразитик. В нього є паразитик. Можливо, його переодіти в цей сет. Де він, де, де він? Правда, я все продавав з нього. Де той сет, де той сет, де той сет. Про атаку по площині зменшує, як він називається, не пам'ятаю. Оцей. Ні, щось таке трохи назбирав шмоток. Можливо, щось таке назбирав. Переодіти його в цей сет. Там двісті, двісті двадцять чи двісті тридцять три швидкості, думаю, що набереться з цим сетом. І з одним з оцих. Треба буде попробувати. Напишіть в коментарях, шарющі люди по КБшці, підійде так чи не підійде. Це дурницю, я думаю, робити, чи не думаю. Так, а тим часом давайте залутаємо все, що тут є. Те, що тут є, що в мене арба тут трошки прокачала таланти. Трошки прокачала таланти. Давай візьмемо це, і ця навичка потрібна. Лікує свидмо щоразу, коли лікується ворог. О, це нормально. Так. А... Вона ж в мене арена, на арені часто лікуються, як не як. Так, сьогодні а, відкрилося для вас, виходить вчора, відкрилися ікс два, перші ікс два на шестизіркові душі з тлінної та нетлінного камня. Відео з відкриттям є на каналі, я навіть там сходив до сьомого ка бе. Хто не бачив, подивіться, вчорашнє відео є на каналі. Так, а я... О, енергія. Я поки пороблю задачки. Задачки. Окей? Окей, і повернусь швиденько. Ну що, друзі, ніби все поробив. Зараз глянемо, що тут, до чого. О. Жіх-жіх-жіх. Так, тут п'ятнадцять босів. А, тут ще чотири дні до сакральчика та войда. Далі, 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 далі. Далі у нас почалося злиття, чи ще не почалося, зараз подивимось. Не пам'ятаю. Так, залутаємо, це в мене, якщо що, телеграм пілікає, не шукай. Далі залутаємо нагороди з турніру поповнення душ. Половинку забрав. І мені достатньо. Ну, звісно, дві книжки ще теж дуже хочеться. Прямо дуже хотілося би.
Так, ні, воно ще не почалося. Прикольненько. Треба апнути якусь шмотку. Якусь шмотку, якусь шмотку. Ось, бачите, і тут дають. Тут дають чик-чик-чик. Потім ще завтра і післязавтра. Тут якраз ще має бути. Угу, два дні. А тут що у нас? Дослідник підземель. Ну, тут такі. Ну, тут, звісно, хороша нагорода, епі, епі-книжечка, але. Так, маю тисячу енки, тисячу енки. Куди її злию? Звісно ж, накач корма. Тому що треба мені. Ось я качаю корм тут собі. Треба мені що? Як ви знаєте, Разина і Дрекстера в першу чергу. Далі і цих двох. Я людина проста, бачу Лего, качаю, тому. Хоч вони відстійні, але їх теж треба прокачати і теж ними користуватися. Якось так. Тому, думаю, на цьому можна закінчити. А я вже злив ці чи не злив? Де це у нас історія ось? Атака. Угу, я вже позливав, значить. Бачите, програш. <laughs> Прикольно, да? Я вже позливав, значить. Базарчик. Що у нас на базарчику? Через три години буде шардик. Через три години шардик і все. А, сьогодні оновились кланові задачі. Сьогодні оновились кланові задачі. Я там собі взяв а, збільшення швидкості в груповій арені. Переможні. Ну і продати на п'ять лямів срібла. Думаю, качаючи корм, думаю, продасться. І ще я щось вже виконав. Що я виконав? А ну-ка. Де я, де? Ага, ось. Накласти десять одночасних штрафів на боса на вершині крижаного голема. п'ятнадцять плюс. Переможний бій. Один бій зробив, вони наклали. У мене там є два ядовика, і вони натицькали. Коротше, наклали десять одночасних штрафів на голема. Тому так. О, ще раз повторю, хто не бачив відкриття душ, вчорашнє відео на каналі, зайдіть, подивіться. Ось цього парубка треба би качнути. Він мені теж піде в цей. Хоча б на п'ять його перевести, поки пофарбувати. Просто для цього, для міста, там, де він заходить.
Тут він заходить? Ні, тут він не заходить. Тобто він же відступник, чи ні? Чи він смерть? Ні, він смерть, напевно. Сюди не заходить. Куди би він міг зайти? Сюди теж не заходить. Ну, в цій ротації, бачите, з того, що мені доступно, він мало де заходить. Випалювача маю, але ж треба, бачите, можна пробувати закрити цього павука і піти далі. Можливо. Можливо, так і зроблю. Хоча б на п'ять зірок його апнути. А, так, коли це місто не апнути, ще тиждень. А, можливо, просто докачаю його. Можливо. Тут нема випалювача. Можливо, і тут він допоможе мені пройти, бо мені якраз тут не вистачає Д Д. Просто докачати його до п'ятдесятого рівня, одіти хоча б якийсь шмот. А, можливо, допоможе. Можливо, тоді зможу пройти цього паука і піти отак. Тому що через цю я пройти неможливо, навряд чи він допоможе мені її пройти, але побачимо. Коротше, поки качаємо корм, там буде видно. Ще плюс я хочу Разина на КБшку взяти, але не знаю, ким його замінити. Ким його замінити? Що він має? Він має штраф захисту. І все. Ну, і ще й слабкість має. Його лише треба пофарбувати. Ну і то, що в нього з руки він може наносити, одіти його у... У мене є ідея, або його замінити а, тим, як його, Армстронгом, але тоді зникне паразит, а в мене всі хиляються в пачці, окрім Раталоса. Тоді Раталоса прийдеться у вампірік перевдягати. Перевдягати у вампірік. Хоча, значить, що мені треба? Мені треба... Угу. Тапку мені треба, мені треба буде бронік. Угу. Рукавицю треба. Типу таку. Або таку.
Можливо, і таку, а ну-ка. Давай сюди. Сюди, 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 сюди. <laughs> Какашка. <laughs> Ну і меч. Меч там якийсь вибрати можна. Питання понизу. А ну-ка, примірочні, одягнені. Давай так. Давайте от прямо зараз і подивимось. Можливо, мені. Тут у нас захист. О, тут критичний шанс є. О, супер. Приміряти. Далі. Кузько в нас на атаку відсоток. Давай отак. Хоп. Приміряти. Рукавиці у нас критична шкода. Так, а, критичний шанс ще не дуже поки впав. А ну-ка. Меч а, з допами. Допами. Якими треба? Атака відсоток. М-м, далі критична шкода. Здоров'я два проки. Тут що у нас? Опір, критична шкода, атака. Ну, це поки. Ну, це, напевно, буде виглядати найкраще. Ой, критичний шанс сильно упав. Ой-ой-ой. Окей, скільки проків у того меча? Якби я пам'ятав, з якого він сета. Тут у нас три проків кріт шанс. Тоді ясно, чому так багато кріт шансу. Якщо я не наберу йому сто відсотків кріт шансу, то тоді це буде фіаско. Тоді прийдеться знімати сет Раталоса з нього. Ну давай знайдемо найбільшу критичну і шанс найбільший. Допах. дев'ятнадцять. шість.
Два в атаку. Атака теж добре, але ж не настільки. Ну, я думаю, більше, чим оцей, не буде. дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто. Можливо, тут випаде кріт шанс. Але окей, у нас на вісімсот одиниць зменшується атака, і це дуже погано, тому що збільшується критична шкода, це круто. Але зменшується дуже атака на вісімсот, на триста одиниць. Ой, тьфу, ти, що я кажу. На сімсот одиниць. На сімсот одиниць. А ну-ка, де калькулятор мій? Короче, я взяв калькулятор, порахував на калькуляторі. А, тут же ж я можу апнути а, до, до, а, до шістнадцяти буде плюс атака. Плюс атака з гліфів. А, можливо, ще десь атака прокне. Можливо. А, тому о, другий варіант, оцей, на двісті шістдесят один кріт, буде краще, ніж оцей на дванадцять відсотків. Я задав чотири чотириста приблизно, що можна там десь плюс-мінус догнати. І це буде сильніше ще. Тому, тому, що я зроблю? Шкода, що тільки а, дев'яносто. Швидкість ще падає, але ми швидкістю тако зробимо. Раз, дай атаку, дай атаку здоров'я. Ну. А, ще ж атака тут буде. От, от я не врахував цей варіант. О, ще плюс атака тут вийшла. Далі тут ще можна отак зробити. Правда, погано, що я це точу все не під цей. один, три, два, окей. один, три, два, окей. три, п'ять, п'ять, окей. Так, і того виходить Вообще круто виходить. Дивіться, хпшок більше, атаки на триста а, менше, захисту трошки більше, швидкість падає дуже сильно, блін. Mm, дуже сильно падає швидкість. На двадцять сім аж падає. Оце погано. Крит шанс дев'яносто і двісті шістдесят один. А... Блін, ну дуже мало цього швидкості стає. Зараз щось подумаю. Ще, друзі, нічого не виходить, я його одягаю так, а по тестю подивлюся його на шостому ка бе, чи він стане набивати з меншою швидкістю більше, чи не стане. Ну, швидкість дуже падає. Якщо він буде набивати таки менше, я повернуся до попереднього і просто прийдеться ще фармити того дракона багато разів. Поки застосовую, поки так, там буде видно. Тоді я можу виймати цього хлопця а, з цього а, з пачки на ка бе. Він, звісно, дає ще швидкість. І з ним можна зробити два до одного. Хоч не знаю, я ще подумаю, треба ще над цим дивитися, роздумовувати. Це все не так легко, як здається. А ну-ка, давай зарядимо цим Роталосом, подивимося, що він зробить. Ой-ой-ой. Він, звісно, вдарив, то вдарив, але... Не знаю, коротше. Треба напасти на якусь потужнішу пачку. Він може просто дуже, навіть з тим, що в мене два залив, він може просто не ходити у боях. Макака і склеп, щось нема бажання на них нападати. Давай на цю. Отак. Шкіра, шкіра, офігеть. Ой, блін, грьобаний автобій. Яке ти дурне.
Ще раз. І, і не включати автобій. Він навіть не залився, Армстронг. Він просто побіг за один удар, тому що на, на супротивниках кам'яна шкіра є. І мап. Нічого він не зробив. А, і він навіть не, не зміг убити Макакіча. Зараз гай у шкірі буде. Ні, не гай, а кардинал. Цікаво. Угу. Біжа. Ну, біжа, біжа. Не успію нічого з ним зробити. Давай ще раз. Ага, нема уже. Ну ладно. Добре, на цьому я закінчу. Я ще подивлюся, як Раталас себе покаже, бо він в мене буде гідроборець і він в мене буде кланоборець. Буде бігати і туди, і туди. Не клану, а цей владико демоноборець. Буде бігати, напевно, туди і туди. Гарно всім дякую. Ставимо вподобайки. Щось пишемо в коментарях. Хто хоче підтримати канал гривною або спонсорством. Посилання також є в описі під відео. Всім гарно дякую, всім щасти.